Нещодавно було сто днів, як я не вживаю алкоголь. Для когось це недовгий термін, а для когось, в тому числі для мене, це особисте досягнення. І так, що очікує тих, хто вирішив зав'язати з бухлом? Насамперед залежить, як це відбувається і при яких причинах, а їх є три. Перше. Це коли ви вирішили зав'язати просто так, щоб спробувати, як це без алкоголю жити, і швидше за все алкоголь вам не приносив проблем або пару раз щось було, але не критично. Друге, це коли ви проснулись з похмілля, вам погано фізично та морально. Ви такі кажете, все, зав'язую з бухлом, набридли ці отходняки, тупі неконтрольовані вчинки, і пора закінчувати з цим. Третє. Це ви опинились в наркологічному відділенні або витверезнику і зрозуміли, що це занадто. Що ж вас очікує? Перші дні після п'янки, незалежно від того, де ви є, вам буде погано фізично. Серотонін з дофаміном на низькому рівні, відчуття провини вас мучить, навіть якщо погано нічого не сталося. А якщо сталося, то такий стан буде довше. В когось через такий стан буде думка похмелитися пивком або сто грам випити. Не йдіть на цей крок. Це продовжить п'янку. Витримайте ці пару днів. Якщо у вас вища стадія алкоголізму, то можете зловити білку на другий день. І тут або ви самі виберетесь з цього, або стороння допомога. В наркологічці вам будуть давати крапельниці, давати таблетки, а якщо у вас буде психоз, то прив'яжуть вас до ліжка, поки ви не заспокоїтеся. Приблизно за три дні вам стає краще фізично, тому що в середньому інтоксикація алкоголю триває три дні. Далі організм починає очищатися, якщо ви ще допомагали йому при цьому засобом від похмілля, як пиття великої кількості води, абсорбенти і так далі, то ви почувати себе будете набагато краще. З наркологічки вас виписують, бо далі потрібно буде платити за подальші дні. Але якщо ви туди попали перший раз, то ви захочете чим пошвидше звідти вибратися. На п'ятий-сьомий день зникають фізичні симптоми п'янки, почуття провини послаблюється і ви здатні функціонувати, піти на роботу, навчання чи просто з кимось зустрітися. Але насправді алкоголь ще є в організмі. І тут починається багатьох мотивація. Так, я можу, то не важко буде, починаєте навантажити себе роботою, спортом, саморозвитком. Але це ілюзія. Тому що лишнє навантаження призведе до стресу і ви зірветесь на десятий-чотирнадцятий день. Якщо не будете так робити, то уникнете зриву, але таке відчуття у вас буде. На п'ятнадцятий-двадцять перший день у вас покращиться шкіра, ваш запах. Функціонувати стане легше, тому що спирт починає покидати організм, але його сліди ще довго будуть. Перший місяць без алкоголю знаменується покращенням зовнішнього вигляду, але ви ще можете відчувати головні болі час від часу чи інших органів. Думки про алкоголь починають ставати частішими.
За півтори місяці починається тиск соціуму. Когось швидше, оточуючі люди скептично ставляться до того, що ви не вживаєте тепер алкоголь. Стартують пропозиції випити, бо ви ж стільки витримали, для чого себе мучите. Але запам'ятайте, ви себе не мучите, ви себе покращуєте, тільки цього ви ще не усвідомлюєте, бо психіка ваша розшатана. Два місяці – це вже тривалий термін, і у вас буде відчуття, що це дуже довго. Думки про алкоголь будуть часті, соціум потроху звикає, але не всі. Кожному ще потрібно пояснюватись, можливі конфлікти, також спілкування з деякими людьми обірветься. Не завжди відмова від алкоголю зберігає соціальні зв'язки. В плані здоров'я покращення будуть, смакові рецептори більш сприйнятливі, сила і витривалість зростуть. Ось тут же варто включати більш інтенсивні тренування. Жир спалюється ефективніше, бо печінка якраз більше його розчиненням займається, а не ліквідацією етанола. Психіка ще розшатана, тому не варто вникати в трудоголізм чи шукати стосунки, якщо у вас їх немає. Ви ще не готові морально, ви в результаті зірветесь, якщо стрес буде. За два з половиною місяці до трьох ви відчуєте, що тяга стала набагато менше, зекономлених грошей більше, можете знаходитись в соціумі і барах без ризику випити, психіка стійкіша, мотивація теж. Починаєте бачити себе і своє життя зі сторони. Починає бути відчуття, що потрібно щось змінити, і ви вчитесь приймати себе. Бо коли ви бухали, ви насправді себе не приймали, а зараз вам потрібно брати відповідальність за свої дії і слова, тому що ви тверезі, більш усвідомлені. У вас більше немає відмазки у вигляді похмілля, чи перенесення зустрічей, чи подій через п'янку. Не всі готові до такого, мало хто витримує три місяці, бо це великий термін для людини, яка роками жила таким лайфстайлом. Якщо ще оточення п'юще не приймає вас таким, то навіть не жалійте, що не спілкуєтесь з ними. Дивіться на них з позиції людини, яка виздоровлює, а вони ще ні. Що не варто робити протягом цих трьох місяців? Не навантажуйте себе роботою, цілями, спортом. Я й сам перші тижні в спортзалі почав ставити рекорди в жимі лежачи, щоб доказати собі і іншим, що я такий мотивований, але це була помилка. Потрібна помірність і спокій. Спокій найбільше. Не слухайте тих, хто вам каже, та давай, йди досягай успіхів, пахай як ішак, якщо немає роботи, то що ти, то що, що ти вживав? Тепер не вживаєш, йди ішач. Ці люди не розуміють вашого психологічного стану. Тому робіть все, як ви вважаєте за потрібне. Все прийде з часом, і ця мотивація теж, без лишніх порад. Також буде виникати відчуття, що ви щось втрачаєте, думки, для чого це я роблю. Але коли неділю зранку просинаєтесь з хорошим фізичним станом та без почуття провини за вчорашні неконтрольовані дії, ви поймете, що не втрачаєте себе. Якщо відчуєте сильний потяг до алкоголю, депресію, роздратованість, то діліться з цим з близькими людьми, які вас зрозуміють. Якщо нема таких, шукайте на Ютубі відео чи статті людей, які подібне проходять. Це вам допоможе усвідомити, що ви не самі. До психотерапевта звертайтесь не раніше двох місяців, бо занадто ви ще емоційні, хоча вам здається, що це не так, але тригери вас швидко з себе виведуть. Хоча, якщо взагалі вже не дуже вам, то краще зверніться. Анонімні алкоголіки по вашому ж бажанню. На рахунок вітамінів самі дивіться, чого вам не вистачає, але прийом обов'язковий, особливо магній. Також не нав'язуйте людям свою тверезість, бо це ваше діло, і ви ведете боротьбу з собою, а вони мають свій вибір. Особисто я тримаюсь, не знаю, скільки часу ще буду, щоб не загадувати, бо три місяці для людини, яка не вживає роками, це тільки самий початок. Але повертатись туди не хочу, хоча я був ще тим собутильником і спогадів багато. А що вам робити і чи варто вам починати такий шлях самурая, вирішуйте самі. Дякую всім за перегляд, удачі!